Приклад взятий з книги підготовки до Д П А в дев'ятому класі для математичних класів. Такий приклад може бути і на ЗНО. Значить, нам потрібно розв'язати дану нерівність. Якщо ми уважно проаналізуємо, то ми можемо сказати, що під знаком модуля знак, е, маємо знак модуля. Це значить, що модуль у нас завжди, наприклад, модуль, нехай модуль y позначу. Y у мене буде це, відповідно, х плюс два поділити на х. Більше рівне нуля. Ну, як модуль це відстань, іншими словами. Тому, оскільки у нас модуль завжди більше рівне нуля, в даному випадку, так, більше рівне нуля, то у нас ця частинка виходить буде менше рівне нуля. Х квадрат мінус чотири ікс мінус п'ять менше рівне нуля. Тому модуль взагалі на знак ніяк не впливає. Але разом з тим він каже, що х в жодному разі не має дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна, як ми знаємо. Х не нуль. Ну, давайте розв'яжемо з вами першу таку нерівність. Для цього скористаємось методом інтервалів. Для того, щоб скористатись методом інтервалів, нам потрібно знайти нулі даної функції, тобто дану функцію прирівняти до нуля, спочатку розклавши її на множники. Розкладемо її на множники за допомогою теореми Вієта. Бачимо, що корені будуть п'ять і мінус один. Як сума буде п'ять мінус один чотири з протилежним знаком чотири, і п'ять на мінус один мінус п'ять добуток. Тобто п'ять помножити на мінус один буде мінус п'ять. І тому ми можемо записати, скористаючись формулою, що а х квадрат плюс bx плюс c Це дорівнює а за дужками, а в дужках х мінус х один, х один помножити на х мінус х два, х мінус х два. Підставимо цю формулу наші дані. А саме, а у нас, як ми бачимо, одиниця, можна не писати, буде х в корені п'ять мінус один, значить х мінус п'ять і мінус один, значить х плюс один. Думаю, зрозуміло, чому такі саме знаки. Тому що нулі функції нашої функція y от x дорівнює х квадрат мінус чотири ікс мінус п'ять. Так, тільки не y от x, тому що y от x вже використано, а z от x нехай. Нулі функції п'ять і мінус один, тобто х мінус п'ять і х мінус мінус один. А мінус мінус один це плюс один. Менше рівне нуля. Далі що ми робимо? Креслимо, креслимо координатну пряму х. Показуємо стрілку зростання х, позначаємо нулі. Значить, у нас більше рівне, тобто мінус один і п'ять його зафарбовуємо. Мінус один та п'ять. Малюємо наші інтервали. Значить, у нас мінус один і п'ять розбив, розбиває нашу часову пряму на три інтервали. От мінус нескінченності до мінус одного, від мінус одного до п'яти і від п'яти до плюс нескінченності. Треба дослідити знак на кожному з цих інтервалів. Для цього ми беремо будь-яке значення з першого інтервалу, з другого і з третього. З першого можна взяти який? Ну, мільйон, наприклад. Для нас головне тут знак сам. Ми бачимо, що буде плюс, мільйон плюс один теж плюс, плюс на плюс дає нам плюс. Тобто плюс. Далі можемо взяти з цього інтервалу, наприклад, нуль. нуль або один. Нехай підставляємо сюди, тут буде мінус, тут буде плюс. Плюс множити на мінус дає нам мінус.
Далі беремо значення нехай мінус, мінус мільйон. Тут буде мінус і тут буде мінус. А мінус множити на мінус дає нам плюс. То буде плюс. І тому розв'язком нашої нерівності, ось цієї, цієї нерівності, буде х належить від мінус одного, включаючи, до п'яти. Тепер далі. Ми не врахували те, що на нуль ділити не можна. Тобто нуль не може бути. А нуль у нас якраз тут десь знаходиться. Ось, ось тут у нас нуль. Це нулик наш. Тому вже у нас розв'язок по-іншому виглядає. Х є від мінус одного. Тобто виключаємо, викидаємо нуль нашого розв'язку. Від мінус одного до нуля, дужка кругла, тому що ми виключаємо нуль. І від нуля до п'яти. Так, але разом з тим, тепер ми бачимо, що в нас нерівність менше рівне нуля. Нам треба знайти ті значення модуля, по яких він буде дорівнювати нулю. Та як ми сказали, що на знак не впливає модуль, модуль завжди буде додатнім або невід'ємним. Тому нам треба знайти, при яких значеннях дріб дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тобто х плюс два дорівнює нулю. Х не дорівнює нулю вже записуємо. Тобто х плюс два дорівнює нулю. Переношу. Тут залишаю х. Як переносимо? Теж іноді трапляються помилки прикрі. Коли все йде правильно, тоді раз, одне неправильне, далі пішло. Х у нас стоїть з якої сторони по відношенню до знака дорівнює? Цього. З лівої сторони. Залишається стояти з лівої. Далі. Двійка стоїть по відношенню до знака дорівнює з лівої сторони, а ми її будемо писати з правої сторони. І тому знак змінюється на протилежний, тому тут мінус два. Далі.
Значить, ми можемо підставити і переконатися, що при х дорівнює мінус два у нас цей весь вираз буде дорівнювати нулю. Тобто задовольняє. Нам вже, нам вже сказано менше або рівний нулю, наш, наша нерівність. І тому розв'язком буде х належить від мінус одного до нуля, об'єднання від нуля до п'яти та і х дорівнює мінус два. Наша відповідь. Ось наша відповідь кінцева. Це наша відповідь. Я її введу. Які трапляються найпоширеніші помилки при, при розв'язку? Бувають просто або відкидають модуль, або його намагаються якось розкривати, розв'язувати, приводяться до інших помилок. А його взагалі-то не потрібно розкривати, тому що він завжди більше або рівне нуля. Або забувають про те, що на нуль ділити не можна. Або про те, що, наприклад, не звертають увагу на те, що тут менше рівне нуля, тобто рівне нуля, треба розв'язати це ще рівняння. Тому будьте дуже уважними, щоб, щоб уникнути цих всіх помилок, потрібно більше займатися. Тому займайтесь математикою, готуйтесь до ЗНО, ДПА, всього найкращого, успіхів у вивченні математики. А, забув, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого.